Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про порожні баночки, які закінчилися в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто це те, що закінчилося впродовж цілого року в сфері парфумів і також засобів для догляду за нігтями, якщо це правильно назвати. До речі, от другого цього переліку саме для нігтів в минулому році, в дві тисячі двадцять третьому, я не фіксувала. Тому це буде новий підпункт в моєму переліку. Тож давайте починати. В минулому році в мене якось так вийшло, що повнорозмірних парфумів взагалі не було закінчено. А у мене зараз мій улюблений парфум є початий, і я його використовую і тішусь цим дуже сильно, але я впродовж року закінчувала ось такі от невеличкі, ну це пробнички. А, їх тут чотири штуки а, від Girls Now Elie Saab, So Scandal Jean Paul Gaultier, Narciso Rodriguez Pure Musk і This Is Us від Zadig Voltaire, якщо правильно читаю. Тому в мене такий невеличкий прогрес, якщо порівнювати з минулорічним таким апдейтом. В минулому році я закінчила сорок мілілітрів і сім мініатюрок отаких от парфумів, туалетних вод і так далі, і одну серветочку, таку, яка просякла оцим от запахом, який, ну, мені <laughs> колись дарували. Тому в мене всього-навсього чотири мініатюрки закінчилися в цьому році, і я дуже сильно здивована цим, але знову ж таки я використовую такі повнорозмірні зараз парфумовані води, і тому розхід трохи менший. Не в тому сенсі, що я його <laughs> менше використовую, а в тому сенсі, що все-таки повнорозмір важче і довше закінчити, ніж ось такі от мініатюрки. І з приводу цього нового підпункту в моєму переліку, це, що в мене закінчився, це лак від Rimmel, відтінок двісті три, Lingerie написано. І що закінчилося, це засіб для зняття лаку з нігтів від Avenir, якщо правильно. І це такі, що можна навіть для гель-лаку використовувати. Мені сподобався, непоганий, ну, нема там прямо цього олії, апельсину, який там допомагає зміцнити цю кутикулу, але і нігтєву пластинку, але, ну, нормальний продукт. Знову ж таки, основна <laughs> проблема це, це те, що все ж таки запах є присутній такої хімічності, але використала і задоволена. І це, до речі, наш виробник, ну, я б не сказала, що це прямо вау, але працюючий продукт. Тому е, лаків для нігтів в цьому році закінчено одну штуку, і засіб для зняття лаку одну штуку також. На цьому, в принципі, порожні баночки за дві тисячі двадцять четвертий рік я офіційно закриваю. Е, я все пройшла, що в мене було за рік, е, тобто в форматі декоративної косметики, Догляду за обличчям, догляду за тілом, догляду за волоссям і також оці от парфюмерією та нігтьовою такою сферою. Я собою задоволена, дещо я навіть змогла оптимізувати в використанні, дещо додала в свій догляд, дещо прибрала. І я думаю, що поступово такий аналіз приведе мене до більш свідомої покупки продуктів і більш ретельнішого його використання. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!